Привіт, друзі! Я Сніговичок-Боровичок. Дуже радий знову вас бачити. Зима – це моя улюблена пора року. Не від того, що я народжуюсь тільки взимку, а від того, що зима сповнена гарних чудових свят. Зараз я вам про них розповім. Новий рік – це свято, яке чекають усі люди по всій землі. Дорослі та дітки готуються до свята, чекають нових радісних новин та новорічних подарунків. Навіть лісові звірята готуються до приходу Нового року. В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька, ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби і шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Ще одне гарне свято – це Різдво на честь народження Ісуса Христа, Сина Бога. В цей день діти співають колядки, прославляючи Ісусика, та бажають миру та злагоди родинам. За це їх пригощають солодощами та смаколиками. Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці калини гойдається, діти все ходять, колядки співають, то святкувати Різдво починають. Янголи землю зі святом вітають, разом із дітками колядки співають. А коли землю всю ніч огортає, янголи в небі ще довго співають. Ще одне свято – святий вечір. Вечір перед Різдвом. Люди збираються за святковим столом усією родиною. Головна страва цього свята – це куття. У ці новорічні святкові дні відбуваються справжні чудеса, збуваються усі мрії. Діти, а ви добре запам'ятали, які є новорічні свята? Назвіть їх. Я бажаю вам та вашим родинам гарних новорічних свят, здійснення мрій та багато подаруночків. До нової зустрічі!